Краматорську тим часом затримали підлітка, який підпалював військові автівки. Як повідомили у національній поліції, 16-річний хлопець діяв за вказівками російських спецслужб. За кожне спалене авто росіяни обіцяли підлітку гроші. Утім, правоохоронці затримали юнака одразу після першого підпалу. Тепер йому загрожує до 8 років позбавлення волі.
Нашел я это объявление в чате, в телеграм-чате. Получается, я знал то, что стоит одна машина возле поля. Я пошел первым делом на поле, увидел эту машину и залил бензин. Сделал это я для того, чтобы по инструкции должен был выгореть полностью все то, что было под капотом автомобиля. Дальше я пошел, соответственно, скрылся с места очень быстро.
Підпалювача було вилучений мобільний телефон, за допомогою якого він робив так звану розвідку, тобто фотографував обрані їм автомобілі та узгоджував їх з куратором. Також після скоєння підпалу він робив відеофіксацію своєї злочинної діяльності.